Перешкоджав роботі журналістів. Державне бюро розслідувань повідомило про підозру головному міграційнику Прикарпаття. А все через те, що посадовець відмовився коментувати походження майна. Деталі розповість наша Ольга Бабенко.
Звідки у родини начальника обласного управління Державної міграційної служби великі статки, намагалися з'ясувати прикарпатські журналісти.
За даними слідства, у липні дві тисячі двадцять четвертого року журналісти одного з інформаційних агентств, виконуючи свої професійні обов'язки, прибули до готельно-розважального комплексу на Івано-Франківщині. З метою отримання коментаря посадовця вони представилися та, тримаючи в руках мікрофон з написом назви агентства і відеокамеру, почали здійснювати відеозйомку.
Проте давати коментар посадовець відмовився, а натомість пошкодив медійникам камеру. За перешкоджання професійній журналістській діяльності йому уже оголосили про підозру, і невдовзі суд обере запобіжний захід.